Доброго дня, шановні депутати. Е, Вдячний, що ви сьогодні прибули до нас. Е, Вистачає сьогодні голосів. Е, дванадцять, відповідно, е, сесія, надіюсь, буде продуктивна.
дванадцять.
сорок шоста сесія, восьме скликання від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. На порядку денному дев'ять питань. Е, Зачитаю порядок. Е, Перше про затвердження акту приймання передачі майна з державної у комунальну власність Горщиківської тер-, сільської територіальної громади. Друге питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Горщиківської сільської територіальної громади майна, передано в рамках міжнародної гуманітарної допомоги. Третє питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власність Горщиківської сільської територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна. Четверте про затвердження переліку документів, які є підставою для внесення історичних відомостей до реєстрів територіальної громади. П'яте питання про затвердження положення про службу у справах дітей Горщиківської сільської ради у новій редакції. Шосте про затвердження програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Горщиківської сільської ради. Сьоме питання про надання матеріальної допомоги. Восьме про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І дев'яте земельні питання. Я пропоную, е, так як ці питання вже були розглянуті відповідними комісіями, погоджені, то ми можемо трошки голосувати, е, по групах. Пропоную, е, з першого по шосте питання, е, проголосувати пакетом відразу, якщо ні в кого немає ніяких заперечень або запитань.
Нема заперечень.
Немає, немає.
Е, тоді я їх тільки що зачитував, е, я пропоную тоді голосувати.
Голосуємо.
Е,
З першого по шосте питання ставимо на голосування.
а, зразу вже, так? Без обговорення, так? Так, в кого там відомості є?
Ось питання.
Добре. Так, це вони. Так, тоді голосуємо з першого по шосте, ставити так, проти або утримався. Е, Вигівська Ольга Петрівна, Гошко Галина Петрівна, Іскоростенський Петро Володимирович, Іскоростенська Світлана Павлівна, так, Кінзельський Віктор Іванович, Наумович Антоніна Леонідівна, Наумович Віктор Володимирович, Палько Таїсія Олександрівна,
Так. Так. Так.
Так.
Пахолюк Наталія Павлівна, Суравчик Андрій Володимирович, Шваб Василь Володимирович.
Так.
Е, і хто у нас тут ще залишився?
Шавлович.
Всі, так?
Шавлович.
Шавлович.
Шавлович е, Валерій Вікторович. Так, так.
Такий мовчазний наш депутат.
Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять голосів, так. Рішення приймається.
Так, дякую. Перейдемо до наступного питання про надання матеріальної допомоги. Поки ви підписуєте відомість, е, Світлана Павлівна пару слів скаже.
Да, я хочу е, Повідомити про те, що теж гуманітарною комісією було проведено засідання, вивчено детально, бо тому що цього разу було двадцять вісім заяв від жителів громади про надання матеріальної допомоги проти ліквідації стихійного лиха. Ви всі знаєте, що восьмого червня було пошкоджено житлові будинки і не тільки. Відповідно до програми ми розглянули заяви про надання збитків житлу, так як у нас прописано. Тому двадцять шість заяв це було позитивно розглянуто. Дві заяви відмовлено, тому що там були зовсім інші потреби. Це була літня кухня або огорожа. І дві заяви відправлено на доопрацювання, тому що фотозвіти не відповідали ну, дійсності. Тобто там були і житлові будинки, і по господарські будівлі. Тому були складені акти, відповідно комісією, розглянуті фотозвіти і встановлено суму. Ми оцінювали відповідно одна шиферина, да? Можна сказати?
Ну, це не обов'язково.
Це було, да?
Ринкова ціна шиферини, зрозуміло, була, бо ми привозили і по ринковій давали.
Орієнтовно на кількість, на кількість листів е, шиферу, тому що в основному це були е, звернення на покрівлю даху. Ще чотири заяви е, було на лікування, це було теж терміново, але от сьогодні теж виноситься на розгляд депутатів, поступила заява, це просять екстрено допомогти на лікування, це отримання хіміотерапії, жителька теж громади нашої, онкохвороба, тому сім'я дуже просить, ось тому виноситься на екстрене таке, як кажуть, вже до вас звертаємося. Тут за програмою ми можемо виділити від семи до п'ятнадцяти тисяч. Але вже якби усно ми з комісією сьогодні поспілкувалися, тому просять п'ятнадцять тисяч. Погоджуємось, так? Так.
Я ще хочу відмітити, що ця подія стихійна визнана у нас як надзвичайна ситуація, засідала наша комісія, але нашої громади, а районного рівня вони як ен ес не визнають. Вони керуються класифікатором, ми постановою. Чого не визнають? Тому що щоб ми не просили кошти в резервного фонду держави. Це перш за все на ліквідацію.
Повинно бути три загинувших.
Так, ну це згідно їх класифікатора, але є ще постанова, яка під, не погоджується класифікатор, якби, е, і вона, е, ця ен ес відповідає цій постанові. Тому ми в себе визнали як надзвичайну ситуацію, а районного рівня вони не визнали. Ну, зрозуміло, по зрозумілим причинам, те ж саме там і по Ушомирській громаді Рафаїловна хотіла отримати також, ну, якісь кошти на відшкодування з, держ... з резервного фонду. Ну, зрозуміло, що і нам було б легше від того, це зрозуміло. Але вже так, як є, тому ми зі свого бюджету допомагаємо людям.
Тому сума е, ми передали на бюджетну комісію і е,
Буде сто шістдесят сім тисяч.
сто шістдесят сім тисяч, так. Це разом і ці плюс п'ятнадцять, так?
І ці п'ятнадцять, так.
Ну, все. По цьому все.
Ну, пропоную ставити на голосування.
Тому це вже буде у нас за, це за, за порядком денним буде сьоме питання, тому прошу голосувати з питання про надання матеріальної допомоги. Рогівська Ольга Петрівна,
Так.
Гошко Галина Петрівна, Іскоростенський Петро
Так.
Так.
Володимирович, Іскоростенська Світлана Павлівна, так, Кінзерський Віктор Іванович, е, Наумович Антоніна
Так.
Так.
Леонідівна, Наумович Віктор Володимирович, Палько Таїсія Олександрівна, Пахолюк Наталія
Так.
Так.
Павлівна, Суравчик Андрій Володимирович, Шваб Василь Володимирович, Шавлович Валерій Вікторович.
Так. Так. Так.
Так, всі дванадцять депутатів, так, рішення приймається.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, пані Віра.
Рішення про внесення змін до бюджету. Пропонуємо внести наступні зміни. Спрямувати на проведення витрат двісті сорок вісім тисяч п'ятсот гривень вільних залишків бюджетних коштів загального фонду бюджету сільської територіальної громади, а саме на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, п'ятдесят тисяч гривень, це на придбання пільгових медикаментів, інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення сто шістдесят сім тисяч, це кошти на надання матеріальних допомог населенню. Для закладів дошкільної освіти на оплату водопостачання та водовідведення двадцять тисяч п'ятсот гривень. Видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни одинадцять тисяч гривень. Наступне: спрямувати на проведення витрат сто вісімдесят сім тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень від перевиконання доходів загального фонду. Для закладів дошкільної освіти вісім тисяч двісті гривень на оплату послуг. Для закладів загальної середньої освіти сорок дві тисячі на оплату послуг. І у нас є ще звернення від Горщиківського державного комунального підприємства про виділення коштів відповідно затвердженої програми. Програма фінансової підтримки Горщиківського державного комунального підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки на придбання шифера в сумі шістдесят дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Також є програма відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення та вивезення твердих побутових відходів.
Е, Горщиківське державне комунальне підприємство подало нам розрахунки різниці між тарифами і загальна сума до відшкодування сімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість гривень.
Це за два місяці, да?
За два місяці, це за травень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Наступне постановою Кабінету міністрів України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот дев'ятнадцять деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції на дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджету Горщиківської сільської територіальної громади передбачено освітню субвенцію в сумі три мільйони п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот. Е, Кошти на вересень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, і вони спрямовуються на заробітну плату для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Е, Наступне внести, е, зміни до бюджету шляхом перерозподілу коштів, е, здійснити перерозподіл доходної частини бюджету загального фонду в межах асигнувань. Е, Так, зменшити, е, так, е, по, по коду доход, е, доходів податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом із доходів платника податку у вигляді заробітної плати. У гру-, у грудні зменшити плановий показник на сорок тисяч гривень, у липні збільшити план на сорок тисяч гривень. Е, і, ну, і відповідно здійснити, здійснити перерозподіл видаткової частини бюджету. Е, Грудень зменшити план на сорок тисяч гривень, е, липень збільшити. Е, Це кошти будуть на придбання матеріалів для закладів загальної середньої освіти. Е, І у зв'язку з тим, що видатки по центру надання соціальних послуг здійснюються по новому коду видатків, е, це е, тридцять один двадцять один здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих е, груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. Тому всі планові показники по видатках, які були на січень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року, перенести е, на, відповідно на цей код видатків. Ну, в мене все.
Ну, це бухгалтерські нюанси, ці кошти потім назад розподіляться.
Ну, але, але я озвучити, я, але ні, не розподіляться, план переноситься.
Ні, це...
Ми додатково не виділяємо.
А перенесеться план. Добре, це я просто розповідаю, щоб у вас не була якась омана, що вони ці, ці сімсот тисяч гривень, це які вже витрачені на заробітні плату центру. Просто по іншому коду там треба провести деякі, да, деякі нюанси.
Січень, е, травень план переносимо, да, додатково не виділяються кошти.
У нас ще новий платник податків з'явився. З Києва взагалі фірма працює. Наші друзі, скажімо так, дякуючи їм, десь це десь до півмільйона в рік при оборотах, можливо, буде більше. Зараз тільки вони заплатили перший місяць, червень, частково червень, частково липень. Там налагоджене виробництво певне, і люди працюють, і також потрібні люди на виробництво, можливо, з, з хорошою заробітною платою.
Що вони виробляють? Що вони виробляють?
Кефір.
Да. Е, Все, пропоную тоді е, ставити це питання на голосування, якщо немає ні в кого питань.
Добре, тоді голосуємо з питання про внесення змін до бюджету. Це буде восьме питання. Ангівська Ольга Петрівна, Бушко Галина Петрівна, Скоростенський Петро Володимирович, Скоростенська Світлана Павлівна, так, Інзерський Віктор Іванович, Наумович Антоніна Леонідівна, Наумович Віктор Володимирович, Павко Таїсія Олександрівна, Пахолюк Наталія Павлівна, Сюравчик Андрій
Так.
Так.
Володимирович, Шваб Василь Володимирович, Шавлович Валерій Вікторович.
Так. Так.
дванадцять голосів за. Рішення приймається.
Дякую, Ірина. Е, Наступне питання земельне. Вікторія Миколаївна, прошу до слова.
У нас чотири питання, земе- питання земельних, всі чотири е, питання попередньо освіт, е, попередньо комісією були обговорені, розглянуті, е, місцевість, виїжджали, дивилися, е, ну, зізвонювалися, вірніше. Е, Ну і якби е, прийняли такі рішення щодо рекомендації сесії сільської ради по першому питанню надати згоду на зменшення площі. Значить, е, перше питання про надання згоди на зменшення площі та зміну конфігурації земельної ділянки комунальної власності Горщиківської сільської ради. Це в нас проінвентаризована земельна ділянка, на яку випа-, з якої випадково земельні частки паї, е, не с-, е, вони не сформовані, ці земельні частки паї, тому помилились проєктанти на один гектар. Вони безкоштовно це все переробляють. Надати згоду на зменшення площі та зміну меж конфігурації. Е, Друге питання – надання дозволу на проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності за межами населеного пункту. Значить, дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею п'ять гектарів. Ну, це говоримо про те, що виїжджали, цю ділянку дивились. Е, В селі Горщик, це Коростенського району Житомирської області, орієнтовною площею п'ять гектарів. Наступне питання – затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки не сільськогосподарського призначення. Земельна ділянка один шістдесят шість тридцять три га за межами села Березівка. Ми заключали тристоронню угоду, платником був ТОВ «Омелянівський кар'єр», оскільки є власником спецдозволу на цій земельній ділянці. Земельна ділянка е, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами.
Надання, наступне питання – надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки даної земельної ділянки. Попередня земельна ділянка один шістдесят шість тридцять три га земель промисловості з класифікатором одинадцять нуль один. Надається дозвіл визначення платником ТОВ «Омкар», оскільки він має спецдозвіл у межах земельної ділянки. Ну і ну, все, всі питання в мене. Тобто одне питання зменшення площі, наступне питання про затвердження технічної документації один шістдесят шість, третє питання надання дозволу на розроблення нормативно-грошової оцінки і четверте питання надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки в селі Горщик площею, орієнтовною площею п'ять гектарів.
Може, є питання?
Є в когось заперечення, зауваження?
Просимо до голосування.
Тоді пропоную всі разом, так, може, проголосуємо, так? Всі чотири питання. Так?
Так.
Давайте тоді голосуємо.
Так, якщо дозволите, зразу чотири питання.
Питань немає ні в кого.
Немає. Кажуть, що немає. Тоді голосуємо е, всі чотири питання. Це буде дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте за по відомостях. Вигірська Ольга Петрівна, Гошко Галина Петрівна, Іскоростенський Петро Володимирович, Іскоростенська Світлана Павлівна, так, Вінзерський Віктор Іванович, Наумович Антоніна
Так. Так.
Так.
Леонідівна, Наумович Віктор Володимирович, Палько Таїсія Олександрівна, Пахолюк Наталя Павлівна, Сюравчик Андрій Володимирович, Шваб Василь Володимирович, Шавлович Валерій Вікторович.
Так. Так. Так.
Е, дванадцять голосів. Так, рішення приймається.
Дякую за увагу.
Дякуємо вам дуже.
Дякую, Антоніна Миколаївна. На даному питанні у нас завершується порядок денний. Я всім депутатам дякую за проведену продуктивну роботу. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!